Дівчаточка, сьогодні хочу показати, як же я в'яжу рукав. Тобто, це реглан, регланна лінія, ну тут візерунок, все інше. Якщо вам сподобалось, можливо, майстер-клас буде, але ось у мене рукав, бачите? І все те саме, що на шкарпетках. Коли я в'яжу шкарпетки, це ой, абсолютно один до одного. Тобто я одну спицю одягаю, ви можете подивитись мої майстер-класи, шкарпетки, саме шкарпетки, або в Тіктоку, або на каналі, де забажаєте. Але цю спицю одягаю, тут маркер, і цю роздягаю, тобто виймаю. Ниточка, як звичайно, на пальчику, і продовжую в'язати. У мене в даному випадку саме лицеві петлі. Лицеві петлі за передню стіночку. Це не так важко зрозуміти, як же користуватись довгими ось такими тросиками, жилочками, шнурочками, хто як називає, для мене це тросик або жилочка на спицях. І знову ж дов'язую до маркера, тобто у даному випадку у мене тільки лицьові петлі, ось тільки лицьові петлі за передню стіночку. Це рукавчик реглана, який я також в'яжу безшовним, тобто по колу. І пров'язавши половину рукавчика, ось, бачите, моя жилочка тут з маркером собі живе. І тут я дов'язую до цього моменту. Пришвидшувати не хочу, якщо комусь необхідне дійсно це відео, так, щоб ви зрозуміли, про що саме я розповідаю. Або, ще раз наголошую, ви можете подивитись, тому що на двох спицях ось таким чином я ще в'яжу і шкарпетки. Це мій улюблений такий варіант перетягування петель. Завжди поділені пополам, коли це необхідно. І дуже зручно саме так в'язати, як я оце роблю. Тому дов'язую половинку необхідних петель. Знову маркера тут я знімаю. Ось так. Теж не важко. І в мене виходить ось така ситуація. Знову повертаю роботу. Ось я її повернула. За тросика підтягую, тобто цю спицю, яка вийшла в мене пуста, я одягаю. Так, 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 ниточка перекрутилась. Цю спицю я одягаю. Бажано, щоб петлі не губились. <clears throat> Одягла.
Сюди маркера і цю роздягаю. І продовжую своє <clears throat> в'язання по колу. Все. <clears throat> Та що це таке? Я думаю, що зрозуміло пояснила, а ви мені про це обов'язково напишіть. І ось так у результаті виглядає мій рукавчик. Тобто звичайний рукав, який я в'яжу по колу, безшовний. Ось так. Реглан, безшовний рукав. Бачите, реглан і швів немає. Зручно, абсолютно просто, дуже легко. Ще раз кажу, якщо не зрозуміло тут, наголошую, передивіться мій майстер-клас із шкарпеток. Тобто точно так само я все перетягую, як і в шкарпетках. Рівних петель, гарного настрою!